Декілька днів тому інформаційний простір сколихнув скандал із прибуттям в Україну британських броньовиків «Саксон». Вони ніби ще в 2006 році були списані на брухт, як непридатні для використання в зоні бойових дій. Тим не менш, чиновники Укроборонпрому придбали машини для нашого війська і вже відправляють «Саксони» в зону АТО. Говорять, краще мати старі броньовики вже зараз, ніж будувати сучасні ще півроку. Джедаї ж вирішили самостійно перевірити на витривалість броньовик і зробити власні висновки. Чи втішні вони? Дивіться далі.
Саксони нарешті дісталися до України. Британський бронеавтомобіль, який уже встиг стати скандальним, нарешті прибув із Туманного Альбіону і вже гарцює нашими снігами. Контракт на поставку саксонів підписали восени минулого року, і вони мали прибути в Україну ще до кінця 2014-го. Проте на перешкоді, за словами представників Укроборонпрому, стала Росія.
Судно, яке йшло безпосередньо до України, воно зазивалося там відповідними службами для там якихось перевірок там і так далі. Тобто такого в практиці ще України не було. І за тією інформацією, що ми маємо, це наші сусіди саме створювали перепони. Ми маємо для себе розуміння, що це робилося саме під мінські перемовини.
Джедаям випала нагода перевірити, що ж він за звір, цей Саксон. Саксон – це британська машина, тому кермо, звичайно, тут розташоване праворуч, що буде не дуже зручно для наших воїнів. Також він має автоматичну коробку передач. І взагалі, що варто відзначити, тут всього по мінімуму якихось кнопочок, перемикачів, що й не дивно, тому що машині вже близько 40 років. Але з головною своєю місією, транспортуванням наших бійців, вона має впоратись. Саксон має досить потужну броню, що тримає кулю 7,62, а також унікальне В-подібне дно, що захищає від мін.
Якщо ми кажемо про саме ці автомобілі з технічної точки зору, то вони були заводом-виробником модернізовані. А ця техніка підлаштована вже під сучасні стандарти і зброї, і відповідних технічних характеристик.
Але не встигли ми виїхати за межі Києва, як один із двох британців несподівано вийшов з ладу. В Укроборонпромі кажуть, що це робочий момент. Згорів один із запобіжників. До речі, ремонтувати саксони будуть на Вінницькому заводі разом із британськими спеціалістами. Безпосередньо на полігоні випробувальники, так само як і ми, машину побачили вперше. Тому враженнями військові діляться безпосередньо за гарячими слідами.
А десанту отличный выход. Отличный.
А водителю як? Хрусті двері.
Водителю получается, ну как в четверке, как в четверке, как в нашей четверке.
Залізти водителю, як, а з надвору як залізти? До водителя.
Ну, не злізти з її зверху, не залізти.
Трохи покатавшись, водій робить для себе невтішний висновок.
Вона погана. На таку дорогу, як оце зараз сніг, льот, вона не наша набагато краще. Подивитися по зеркалам, глянуть вліво-вправо, обзора нема ніякого, як для мене.
Випробувальники кажуть, що саксони треба суттєво перебрати. Особливу увагу слід звернути на ходову. Джедаї проїхались у десантному відсіку і можемо вам сказати, машина дуже жорстка. Це і не дивно, адже в неї ресори, а не амортизатори. Що ж, звичайно, Саксон машина не нова і має свої недоліки. Проте залатати дірку в нашій армії, де надзвичайно бракує броньованої техніки, цей 164-сильний броньовик, сподіваємося, зможе.